Вітаю вас, малята! Сьогодні ми згадаємо геометричні фігури та викладатимемо їх із рахувальних паличок. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Як називається ця геометрична фігура? Так, це коло. Маю я три сторони і три кути. Чи мене назвати зможеш ти? Як називається ця геометрична фігура? Це трикутник. Викладіть із рахувальних паличок трикутник. Дуже добре. Він давно знайомий мій, кожен кут у нім прямий, всі чотири сторони однієї довжини. Як називається ця геометрична фігура? Це квадрат. Викладіть із рахувальних паличок квадрат. Трикутник із півколом коло дражнили товстим другом. Коло, засмутившись до сліз, вже встав і вгору підріс. Хто ж угадає тут, як тепер його звуть? Це овал. Молодці! На квадрат я дуже схожий, маю теж чотири сторони, тільки дві з них протилежні, однакової довжини, а сусідні різні. Як називається ця геометрична фігура? Це прямокутник. Викладіть із рахувальних паличок прямокутник. Усі чотири сторони однакової довжини, та різні є кути у нього, у многокутника такого. Як називається ця геометрична фігура? Це ромб. Спробуйте викласти ромб із рахувальних паличок. А ця геометрична фігура має п'ять кутів і називається п'ятикутник. Спробуйте викласти п'ятикутник із рахувальних паличок. А у цієї геометричної фігури аж шість кутів і називається вона шестикутник. Викладіть шестикутник із рахувальних паличок. Ой, які ж ви молодці! Небесні ліхтарики з заходом сонця запалюються, світять всю ніч безперервно, а зранку вимикаються. Як вони називаються? Так, це зірка. Ану ж спробуйте викласти зірку із рахувальних паличок.
Які ж ви молодці! Ви дуже вправно виконали усі завдання. До нових зустрічей, малята!